В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. В окупованому російськими військами Ізюмі Анастасія Бугера прожила п'ять місяців. Під нескінченними бомбардуваннями та обстрілами відсвяткувала день народження. Дізналася, що коханий потрапив у полон, а під час чергового рейду російських військових по квартирах змушена була ховатися в дивані. Цього літа вона мала б завершити навчання на військовій кафедрі Харківського університету, але натомість вимушено виїхала з країни та шукає бодай якусь інформацію про свого хлопця. Давайте послухаємо історію війни Анастасії Бугери. Ізюм. В ніч на двадцять восьме лютого вперше обстріляли житловий будинок у місті. Тоді ж Анастасії виповнилося двадцять один.
Ввечері ми навіть купили сік, якось навіть тоді про торт ніхто не думав. І так як була тоді комендантська година, ми просто при світлі, світло від телевізора пили сік з батьками. Щось, я не пам'ятаю, мабуть, щось ще їли, якісь солодощі, може, тато підняв склянку з соком і сказав: з днем народження, сонечко. І мені так було просто прикро за те, що я через якусь орду маю так зустрічати своє день народження далеко від хлопця, не розуміючи, що взагалі трапиться і з нами, і з ним в подальшому.
А далі на місто чекали безкінченні нальоти ворожої авіації та окупація.
І розуміння, що вони скидають снаряди, що вони десь обов'язково влучать, що хтось десь постраждає, на жаль, загине, може ще й. І от це розуміння і цей гул, він дуже лякав. Особливо вночі, коли летіли літаки, ми, виходить, з батьками на той час спали, ну, в сусідніх кімнатах, і коли ми чули, як летить літак, я просто, або я там, наприклад, прокидаюся і кажу там батькам: тато, літак, всі прокидаються, хватають речі і біжать до підвалу. Або ж тато перший чув і також казав: літак, бігом речі і в підвал. Коли ставало байдуже, це лякало найбільше, бо також було таке, що вночі летить літак, і я прокидаюся, кажу: літак, і тато каже: нехай летить.
Спочатку окупували частину міста. Було чутно, як літають снаряди з однієї сторони, з російської, вже окупованої частини на українську сторону. В голові не вкладається, як люди в двадцять першому столітті, вік цифрових технологій, створення роботів, ще чогось можуть так безжально знищувати міста, вбивати людей. Це не має так бути.
В окупованому Ізюмі росіяни часто влаштовували рейди будинками, шукали військовозобов'язаних та їхніх родичів.
Вони заходили по будинкам, заходили, перевіряли кожну там кімнату, в деяких заходили, перевіряли повністю, все відкривали, абсолютно переривали. До нас також заходили. Тоді тато сказав, що ось ходять російські військові по будинкам, поки що от я тобі розкажу, що треба робити. Ми пішли в залу, де стояв диван, диванна ніша. Він відкрив, каже, поки що можеш не залазити, але коли я тобі скажу, ти маєш тут лягти і закрити, і ми закриємо цю нішу, і будеш там лежати мовчки і взагалі жодного звуку. На той час у нас ще перебували мої дві бабусі і дідусь, і мій дідусь через діабет погано ходить і бачить, і вони сиділи в кімнаті, тобто вони, дідусь сидів зверху на цій кришці, яка закривається, і, мабуть, російські військові побачили їх переляк, і що вони у нас не дуже перевіряли будинок. У мене в кімнаті висіли наші фотографії з хлопцем у військових формах, так як я також закінчувала військову кафедру. І тато сказав, зніми їх, вони зараз не потрібні, сховайтесь. Злість, ненависть, що чому я маю ховатися у своїй країні, у своєму місці, у своїй, у своєму навіть будинку. Я змушена ховатися через якесь пришестя. Чому? Я також тоді на той момент, коли заходили російські військові, тато каже, давай ховайся, я беру з собою ляльку, яку також мені хлопець раніше подарував, ну, до війни ще. Я просто пам'ятаю, що я лежала з нею, обійняла її і уявляла, що я зараз знаходжуся з хлопцем, що він мені каже, що все добре, не хвилюйся, нічого не станеться.
Про долю та стан здоров'я свого хлопця Костянтина дівчина намагається дізнатися ось уже півроку.
Він потрапив у полон при виході з Азовсталі. З третього березня ми ні разу не сказали один одному навіть привіт. Він сказав, що поганий зв'язок, що стріляють в Маріуполь, що вони тримаються. Сказав, що, звичайно, що любить, що поруч, що з усім пораємось, тримайся, я з тобою.
Зараз Анастасія мешкає у Польщі, там і дізналася про деокупацію рідного Ізюма.
Без сумнівів, я була дуже щаслива цьому, що нарешті деокупували місто, що знову там замайорів український прапор. Але я просто розуміла ще й інший бік медалі, що за це віддавали життя багато військовослужбовців, які, можливо, віком такі, як я, яким ще жити, не знаю, навчатися, любити, але вони віддали за те, щоб деокупувати місто, і не тільки наше, а й інші міста. І тому було від цього дуже сумно.
На жаль, нам ще доведеться чути безліч жахливих історій зі звільненого Ізюму. Світ здригається від нелюдської жорстокості та злочинів російської армії, скоєних на всіх окупованих територіях України. Але ми маємо це пережити і перемогти зло. Вони вмить стали дорослими, всі і одразу. Наші українські діти, які знають, що таке сирена, гул літака і суцільна темрява. Знають через те, що російські війська змусили їх жити в такому світі уже більше семи місяців. Проте багато хто з них протистоїть цій темряві, ставши міцним тилом для наших захисників. Хтось співає, продає лимонад, випікає пиріжки, грає в шашки – і все це заради коштів для Збройних сил України. Не став винятком і восьмирічний Рінат Саєнко. Понад п'ятдесят тисяч гривень йому вдалося зібрати від продажу своїх картин. Київ, школа мистецтв. Тут восьмирічний Рінат навчається малювати.
Тримай чистий. Тримай, розчинник є, фарби є, все.
Здібності до малювання у Ріната батьки побачили півтора року тому. Кажуть, що у хлопчика спрацював генетичний код.
Рінат в нас є правнуком Івана Кавалерідзе. В нього дідусь був скульптор, режисер. Ну, мабуть, так, це кліткова пам'ять, вона нікуди не дівається. Ми всі схожі на своїх предків сміливістю, гордістю, талановитістю. І він, мабуть, не виняток.
Ну і Люда.
Одна з перших його робіт так, була дуже цікава «Чорний кіт в чорній кімнаті». І виникла така ідея, щоб це були не просто малюнки, да, маленького мальчика, а щоб ще він навчався а, та узнавав історію мистецтва, відомих художників. Тому якось тато так придумав, щоб він малював свого кота, втілював свого кота в роботи різних відомих художників. Уорхола, Шагала, Пікассо. І ось так і народилася ця серія робіт.
Свої перші роботи хлопчик продавав разом з братом у центрі, біля метро, потайки від батьків.
Перші мої малюнки виходили на вулицю і продавали там. А п'ятдесят відсотків на Збройні сили віддавали. Тому що зараз війна. Треба допомагати. Це були три мої роботи. Зразу один, одна людина підійшла, спросила, скільки стоїть, а потім казала: беру. Я начал радоваться, орать и побежал к брату, который пошел еще за картинами.
Від друзів родина дізналася, що хлопці продають картини на підтримку Збройних сил України, і вирішили допомогти. Створили сайт, на якому продають роботи. Також Рінат перевів малюнки в ен еф ті формат. Це сучасні цифрові малюнки, які він продає на криптобіржі. Хлопчику вдалося зібрати вже понад півсотні тисяч гривень. І це лише початок, переконана мама Ріната.
Народилась така ще ідея продовження під час війни його роботи, робити з них принти і випускати серію там худі, сумок, шоперів, футболки. І зробили інтернет-магазин, татко допомагає, Рінат дуже зацікавлений, заці... ну, йому це дуже подобається.
Я продаю для благочинності. Ми дуже любимо допомагати наш, на, нашим воєнним, щоб ми перемогли.
Війна почалась в мене в Харкові. Я була вимушена поїхати туди, до, до своїх батьків, я взагалі-то харків'янка. І двадцять четвертого я в п'ять, в п'ятій ранку я е, виглянула у вікно і побачила танки біля нашого дому українські, і зрозуміла, що почалась війна. Це жах, це відчай, тому що я з молодшою донечкою, батьки у Харкові, а чоловік, діти у Києві. І коли почали бомбити Київ, центр міста, Харків, центр Харкова, розбомбили мій університет, в якому я навчалась. Це жах. Ми з донечкою сиділи у підвалі, тому що наш район першим почали бомбити, першим прилетіли туди самольоти російські. І це був відчай і жах. У мене немає інших слів.
За тиждень Ірина з дітьми воз'єдналися у Тернополі. Чоловік залишився у Києві, де створив волонтерський штаб. Каже, про виїзд за кордон не було й думки.
Я вважаю, що це наша земля, і ми повинні тут жити. І так склалося, що коли я приїхала в Тернопіль, була чоловік, друзі військові, чоловік в Києві, і їм потрібно було допомагати. І ми якось так зразу знайшли волонтерські штаби, волонтерські склади. І коли в Києві була дуже небезпечна ситуація, ми просто сюди привозили продукти харчування для військових, першу одежу, якісь спальні мішки, тому що холодно було. І якось ці перші два-три тижні вони ж взагалі були незрозумілі. Ми всі чекаємо перемоги. Перемога – це, ну, найбільше свято буде, мабуть, в моєму житті. Ми всі, хто як може, вкладається в цю перемогу, і наші діти – це не виняток, і їх треба привчати до цього, що саме цінне, що в нас є, це родина, це Україна, і це ми з вами, це люди.
Наші діти найрозумніші та найталановитіші. Наші люди найкращі. Наша країна гідна гарного майбутнього. Так і буде після перемоги.
Бути там, де ти найбільше потрібен, і робити те, що вмієш найкраще. Саме це запорука спільної перемоги. Так вважає відомий столичний перукар Олексій Антонюк. У перші тижні війни він зібрав команду однодумців і поїхав по медичних закладах, де лікарі фактично жили. Вони стригли, робили зачіски біженцям та військовослужбовцям. Згодом, коли це стало вже не на часі, їздили по деокупованих містах і селах Київщини. А тепер головний пункт призначення б'юті-волонтерів – військовий шпиталь. Один із таких виїздів побачимо і ми. Військовий шпиталь, що на Київщині, допомагає нашим захисникам відновитися після отриманих у боях поранень. Сюди ж щотижня протягом останніх чотирьох місяців приїжджають і б'юті-волонтери на чолі з Олексієм Антонюком.
Коли почалась війна, я думаю, що кожна людина, вона була в такому шоці, стресі. Ці перші вибухи, ці смерті, це зло, воно якось викривляло свідомість, хотілося брати в руки зброю. Але коли проходить певний час, там день, два, три, ну, раціональність бере все ж таки верх, і ти розумієш, а, а що ти там можеш? А, а ти там, мабуть, будеш, можливо, навіть обузою більше. І е, що ти можеш зробити зараз найкраще, те, що ти вмієш. І я просто вирішив, що треба е, допомагати тим, хто воює, і лікарям.
Тут професійні барбери, стилісти і перукарі почуваються потрібними.
Ми зрозуміли, що е, стрижка е, ну, в цьому випадку вона грає ну, дуже колосальну роль. Перше, це все ж таки тактильний контакт. Ми торкаємось е, обличчя голови, е, і е, цього не було з хлопцями, ну, в такому ракурсі, як ми це робимо, акуратно, дуже бережно це все робимо. З ними, ну, не було декілька місяців. І е, оці відчуття, які вони переживають, вони потім приходять і е, ну, вже, вже підстригли, вони йдуть, а вони потім приходять через там, півгодини чи там, через годину, вони просто дякують, ну, навіть з такими сльозами на очах. Мені говорить психолог, те, що я тиждень робила, ви, ви за день зробили.
Щоразу до команди доєднуються нові майстри. Юлія сьогодні приїхала вперше.
Коли сюди їхала, да, я відчувала себе трошечки так трепетно, скажімо так, переживала, що буду відчувати, да, що зможу якось допомогти, стригти, да, якось так, щоб не заплакати, тому що, ну, на сьогодні це таке дуже <laughs> зворушливе, скажімо, відчуття.
Найголовніше для кожного з тих, хто приїздить сюди щотижня, це посмішки на обличчях військових.
Це доволі таки незвичайно, але, але це потрібно. Робити красоту, допомагати пораненим.
Приїхали гарні майстри провідати нас, привести нас в людський вигляд. Підтримують морально. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Сильні духом та нескорені. Такі наші люди. Ми переможемо вже скоро. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо військовим та наближаємо перемогу усі разом. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.